Вітаю, колеги. 428-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо і розпочинаємо брифінг в медіа-центрі Україна у Lviv. Сьогодні у Lviv презентують маршрут, <clears throat> екскурсійний маршрут пам'яті Петра Радковця, який був відомим львівським екскурсоводом, який відійшов до вічного життя у лютому, але він живе в нашій пам'яті. Про важливість цього маршруту, про важливість пам'яті про львівського екскурсовода розповість Христина Лебедь, начальниця управління туризму. Будь ласка.
Всім вітання! Сьогодні насправді дуже важливий день для нас усіх, тому що сьогодні Петро Радковець святкував би своє 59-те день народження. На жаль, так сталося, що цього року нас всіх сколихнула звістка про його раптову смерть, але насправді всі ми знаємо, що люди живуть у їхніх справах, і наскільки живе пам'ять про них, настільки вони є з нами. І я чомусь переконана, що сьогодні Петро Радковець і десь тут поруч. Створення цього маршруту, ця ідея прийшла буквально у перші тижні після прощання з Петром Радковцем, тому що напередодні ми мали дуже багато спільних зустрічей, де спілкувалися про те, як можна працювати ці роки у Lviv. Він був, зрештою, першим гідом, який долучився до проекту «Місто лікує» і провів першу екскурсію для наших військових, які сьогодні є на реабілітації і на лікуванні у Lviv. І насправді це також для нас дуже почесна є місія. І в Петра була неймовірна кількість ідей, неймовірно багата енергія і сильна енергія, якою він ділився з усіма. Тому ми не мали іншого варіанту, як подумати, як продовжити його справу. І насправді він був еталоном для гідів не лише львівських, але й українських. Тому дуже важливо продовжувати його справу. Як це буде рухатися далі? Ми є в тісному діалозі з родиною і з колегами. Однозначно, що екскурсія, яку ми сьогодні презентуємо, це лише перший крок, тому що серед ідей є і перевидання книг, які вже були видані, і видання нових книг, тобто все, що може впливати на розвиток і підтримувати справу екскурсоводів і гідів у Lviv. Я дуже вдячна родині, я дуже вдячна Діані Борисенко, я дуже вдячна колегам Львівського туристичного офісу, які просто без сумнівів швидко включилися в роботу. І насправді цей маршрут Створився досить швидко, тому що працювала дуже хороша синергія і команда на усіх етапах, і я переконана, що цей маршрут, він буде успішним і дуже популярним не лише серед львів'ян, але й серед гостей міста, тому що ми знаємо, що до Lviv їхали гості, туристи, які чітко їхали саме на екскурсії до Петра Радковця, тому що говорити про його унікальність, його ексклюзивність і вміння по-особливому розповісти про Lviv, я думаю, що тут не потрібно додаткових слів. І для того, щоб люди, які, на жаль, вже не потраплять на його особисту екскурсію, але завдяки цьому маршруту екскурсійному зможуть відчути цю атмосферу, цей настрій і той Lviv, про який любив розповідати нам Петро Радковець.
Дякую. Ми повернемось ще згодом до Христини. Я запрошую до слова Діану Борисенко, екскурсоводку, авторку маршруту пам'яті львівського екскурсовода. Розкажіть про те, як виникла ідея такого маршруту і як ви над ним працювали.
Знаєте, я екскурсоводом працюю вже досить давно, але з Петром ми познайомилися десь на рівні 2007-2008 року. Це були спільні поїздки до Польщі, на виставку до Берліну. І він став моїм вчителем, старшим колегою, другом. Петро мені довіряв завжди переклади своїх прогулянок англійською мовою, тому що я вчилася на факультеті іноземних мов і знана як англомовний екскурсовод. Я хочу сказати, що особистість Петра, знаєте, взагалі особистість людини визначається за масштабом мислення, мрій і задач. От в нього були мрії і проекти, які сягали навіть не століть. То оце є рівень особистості, про що він мріяв, як він хотів змінити, покращити місто, як він хотів своїми прогулянками, своїми знаннями змінити свідомість людей. Дуже часто люди з його екскурсій казали, а ваша екскурсія, ваша робота змінила мій світогляд. Це було задачею людини. Його величезна любов до міста, до людей, він був величезним філантропом. Тому, коли до мене звернулася міська рада і родина Петра, для мене навіть не було питанням, що я цього не зможу зробити. Я маю величезну повагу до нього, любов, вдячність величезну. Тому для мене це величезна честь сьогодні представляти пілотний маршрут, маршрут його пам'яті. Я не можу в минулому про нього говорити. Я знаю, що він крокуватиме зі мною сьогодні. Я не зможу відтворити його дикції, <laughs> звичайно. Це дуже особливі речі, але я зможу проявити свою любов до нього під час сьогоднішньої прогулянки. Дуже дякую департаменту туризму і родині Омелянові за таку надану мені можливість.
Дякую. Ми сьогодні бачимо особисті речі львівського екскурсовода. Чому він їх так любив використовувати і яким він хотів показати Lviv туристам?
Петро був дуже творчою людиною завжди, унікальною, і він вважав, що навіть через манеру одягатися людина може проявляти себе. Тобто в нього був дуже гарний плащ Еркюля Пуаро, йому дуже подобався цей герой. Він з дитячих літ захоплювався історією міста, тому він мав цей чудовий мельонок, він його сам, тобто він обрав модель того капелюха сам, була майстерня, в якій він їх замовляв, але, власне, от мельонок, бо інший йому не пасував. Окрема історія про вуса, ляска. Це не проста ляска, але про це на маршруті.
Дякую. А до нас сьогодні також завітав родич львівського екскурсовода. Я запрошую до слова Омеляна Ущудляка, зятя Петра Радковця, розповісти, яким ви пам'ятаєте відомого львівського екскурсовода і чому пам'ять про нього сьогодні має жити.
Добрий день. Дуже дякую вам. Петро часто називав себе професійним львів'янином. Ця назва в нього з'явилася десь, може, 12-15 років тому. Є дуже багато візуального матеріалу, який залишився, його екскурсій. І вже в 2010-2009 році він представляється як професійний львів'янин. І ще десь 5 років тому ми розробили йому такий логотип професійного львів'янина. Він це використовував як свою візитку. Ось, я дуже радий, що навіть після його відходу ми маємо можливість частково продовжити його справу. Для Петра було б дуже важливо, щоб розвиток туристичного Lviv, його позиціонування не припинялося навіть під час війни. Він часто про це говорив на своїх останніх екскурсіях. Одна з його останніх екскурсій, зрештою, була в межах проекту міської ради, коли він проводив її для осіб військових, які проходять реабілітацію у Lviv. І він тоді сказав в одному з своїх останніх інтерв'ю про те, що дуже важливо, щоб ми жили, дуже важливо, щоб ми працювали, і дуже важливо, щоб ми посміхалися на зло їм. І я думаю, те, що в такий важкий час місто презентує новий туристичний маршрут, це дуже-дуже особливий момент. Я сподіваюся, ми зможемо і далі продовжувати цю справу і пропагувати розвиток, пропонувати новий культурний продукт в місті, навіть попри те, що ми перебуваємо у стані війни. Петро був людиною, яка зробила себе сама, він сам вивчив історію Lviv, він не був за освітою істориком, він сам став краєзнавцем.
І фактично він створив свій образ, який став одним з найвпізнаваніших візуальних образів Lviv за останні 15 років. Я думаю, це важливий момент для історії міста, і ми би хотіли його якось зафіксувати. І, власне, ця екскурсія – це такий перший приклад цієї фіксації. Ми сподіваємося, будуть і інші приклади. Дуже дякую вам.
Дякую. Я нагадую, що вже після брифінгу для журналістів відбудеться екскурсія маршрутом. Я запрошую до слова Анну Вільчинську, керівницю Центру туристичної інформації, на які частини поділяється цей маршрут і що можна побачити.
Доброго дня. Маршрут складає, це авторський маршрут, створений колегою Діаною Борисенко. Самий маршрут можна буде придбати у Центрі туристичної інформації на площі Ринок 1. Інформацію про цей маршрут вам розкажуть наші працівники саме в Центрі туристичної інформації, або ж на самих буклетах ви зможете прочитати більше інформації. Більше про саму екскурсію і цікавинки, особливості маршруту, улюблених місць ви вже дізнаєтесь на самій екскурсії, адже тому вона і є авторська. Маршрут, перепрошую, екскурсію можна буде дізнатися у Центрі туристичної інформації. Ми також спостерігаємо більшу кількість внутрішніх туристів з інших міст. Тому і зараз знову ж таки йде потепління, ми готуємося до туристичного сезону, тому запрошуємо вас усіх на екскурсію. Знову ж таки хочу додати, що частина коштів від екскурсії буде перерахована у фонд Петра Радковця, який буде створений.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання до наших учасників, спікерів, будь ласка, підніміть руку, ми вам передамо мікрофон. Питань немає. Тоді, можливо, все-таки розкриєте бодай частину улюблених місць Петра Радковця, які він завжди показував туристам.
Мабуть, Діані Борисенко це буде краще, так.
Діана, будь ласка.
У нас взагалі сьогодні коротенький маршрут від східних оборонних мурів до західних через середньовічне місто. Увага завжди приверталася на те, що Lviv – це є українське місто, руське місто. І що Lviv об'єднує Україну, завжди на цьому наголошував Петро. Екскурсії він читав, він казав читати. І взагалі екскурсія – це прогулянка. І взагалі це зовсім не клієнти, це є друзі. Люди, які приїжджали послухати, прогулятися, довідатися про місто, закохатися в місто, надихнутися містом. Петро мав окремі маршрути. Наприклад, був цілий маршрут, який називається «Органолептичне дослідження кави», тобто маршрут повністю присвячений лише історії і дегустації кави. Отже, в цьому невеличкому маршруті, який триватиме до 2 годин, Ми з вами перейдемося через, починаючи з Руського кварталу, я пояснила вже чому, до площі Ринок. Площа музейна так само включена до маршруту, звичайно, Вірменка. Ми будемо говорити про таку субкультуру, як хіпі, тому що Петро взагалі провів дитинство, він виріс взагалі на вулиці Лисенка, 7. І от, власне, тут за храмом Архангела Михаїла так звані попівські сади були, де було згуртування, старі вуйки їх називали, туди входив Ілько Лемко, Алік Олісевич, і потім вони, власне, сформували оцю культуру хіпі. Ми будемо на Вірменській так само про це говорити. Звичайно, через площу Ринок, звичайно, католицький квартал, катедральний собор, каплиця Боїмів, незважаючи на те, що відбуваються і певні ремонтні роботи, і так само об'єкти захищені від можливих пошкоджень через те, що ми перебуваємо в стані війни. Ну і завершимо ми завершимо, так би мовити, умовно, на лівому березі Полтви, це вже австрійська частина Lviv. Ось такий план маршруту сьогоднішнього. Дякую.
Дякую. Чи є ще в когось, можливо, питання?
Можна невеличке доповнення?
Будь ласка.
Шановні журналісти,
Тільки прошу, будь ласка, підійдіть до мікрофону.
це невеличкий буклетик, який ми підготували. За QR-кодом ви можете знайти багато цікавих відео про Петра Радковця. Я хочу сказати, що ви можете повністю їх використовувати в своїх матеріалах. Ми будемо раді. Тобто всі права там забезпечені, за це не хвилюйтесь. І більше про Петра також є в великій статті, яку підготував інфоцентр, просто вам для фактологічної інформації. Так що, будь ласка, беріть буклетики, користуйтесь. Дякую.
Я ще також додам до екскурсії. Екскурсія буде тривати, але добре, 1,5-2 години, але ми розкриємо трішки карти наперед, щоб ви собі могли розуміти по побудові матеріалів. На маршруті ви зустрінете Аліка Олексєвича, який був товаришем і розкаже про певний період життя спільно з Петром Радковцем, а також ви зможете познайомитися і побачити ту майстерню, де особисто виготовляв капелюхи Петро Радковець. Тому трохи часу вам займеться. Я знаю, що у вас завжди дуже мало часу і в редакції підганяють, але використайте цей час і для себе в задоволення, і водночас ви будете мати додаткових героїв для цього матеріалу. Я вам дуже дякую за зацікавлення цією темою. Насправді це дуже важливо, і ми сподіваємося, що цей маршрут буде популярним, перш за все, серед львів'ян, тому що Петро завжди наголошував про те, що потрібно пізнавати свій Lviv і потрібно його вивчати.
Всім гарного дня, дякуємо.
Шановні журналісти та організатори авторського маршруту обіцяють вам ще дуже багато сюрпризів, тому я заохочую всіх долучитися до екскурсії і також заохочую гостей та львів'ян міста нашого долучитися до цієї екскурсії і відвідувати Lviv. Якщо ще є питання, я прошу тоді долучитися або запитати наших журналістів. На сьогодні це вже останній брифінг, перепрошую, і стежте за нашими анонсами, ми ще з вами зустрінемось.